Resident Evil – це найпопулярніша серія горорів, яка, на жаль, стала лайном. Але є одне але. Ave, з вами Лєра, і сьогодні поговоримо про те, як Resident Evil сім врятував усю франшизу. Коли я згадую цю серію, перше, що з'являється в моїй голові, це образ такої канонічної та цікавої Resident Evil два, яка не лякала тупими скрімерами, а давала цей страх, почуття невинності якоїсь, атмосферністю, мала гарну постановку катсцен, цікавий сюжет, головоломки, коротше, неймовірна гра. І ви зараз скажете, хм, ти занадто молода, ти, напевно, грала от в той ремейк чи то ремастер, а от пограла б ти в оригінал. Перша гра, з якою я познайомилась в цій серії, була саме оригінальна Resident Evil два. Так, я пам'ятаю ці старі стіни Raccoon City, і це все рівно найкраща гра в цій серії. Звісно, ці Resident Evil Zero, один, таке інше, це доволі непогані ігри, і на свій час вони були популярними, адже, ну, якби вони не були такими, як би у Capcom були гроші на Resident Evil два.
Це фундаментальна річ.
Resident Evil три, звісно, ну, не має такої популярності, як навіть ремейк другого Резидента, тому що він був закороткий, там були свої нюанси та прогалини в сюжеті, але, ну, можете закидати мене камнями, мені сподобалось все рівно. Тому що гра так само має шедевральну постановку, вона мене лякала, я боялася цього дебільного кремезного велетня і отримала задоволення, що найголовніше в іграх. Ну а от Resident Evil чотири, який нещодавно отримав ремейк, в свої ті давні часи змінив ігрову індустрію назавжди. Якщо вам буде цікаво про це почути, обов'язково пишіть в коменти, розповім. І мені немає до чого доколупатись, там, звісно, є свої якісь нюанси, але це все рівно гарна та варта цієї серії гра, тому їдемо далі. Resident Evil п'ять. А, тут лишилась лише назва оця Resident. Я пішла у своїх відео в якусь комічність, стендап український чекай мене, а вони пішли в дебільний екшен. Тут немає виживання, економії набоїв, пошуку ресурсів, постійної смерті. Ну, серйозно, мій бос в цій грі став літаком? Пф. Головоломок там став якийсь незрозумілий мінімум. Все зводиться буквально до того, натисни он той важіль, оті двері відкриються і йди собі далі. Клас, дуже багато треба думати над цим, звісно ж.
Ні.
І на що ще скаржились гравці, так це на управління. Я проблем для себе не вбачала, але це буквально є в кожному негативному відгуку. І здавалось би, у Capcom є достатньо часу, аби виправити усі помилки в шостій частині Резиденту, але він вийшов ще гіршим. Я не знаю, куди гіршим, це і так було жахливо. Геймплей тут став ще більш динамічним та насиченим. Он ті мінімальні елементи горору, які були в п'ятій частині, вони зникли. Багато елементів к'ю ті і, ігровий процес він непослідовний та поверхневий, і головними ворогами стає не Немезіс, якого всі так боялися, бо він з однієї тички виносить, а літачок, який тебе переслідує і насправді навіть не являє собою сильну небезпеку. Та й level design просів, тому що, аби знайти, куди йти, потрібно згаяти купу часу. Я постійно плуталась в цій дебільній грі. Capcom, подивіться мій відос, як там гарний level design створити. Ну, я шарю, краще за вас, походу.
<laughs> Та й сюжет просів, твісти стали банальними. Оцей от подив на обличчі <laughs> при проходженні гри, ну він тупо зник. І якщо п'ята частина хоче вас помучити всього лиш там якихось дванадцять годин, ну то шоста хоче знущатись по повній. Вона дає вам пройти ту саму історію за чотирьох персонажів, бо, <laughs> може, ви не зрозуміли усі боки цієї тупої історії, і витратите на це більше двадцяти годин. Ну і що ми маємо із основної серії з шести ігор? Да, я знаю, там є всякі Revelations, не думайте, що я не шарю. Я шарю. Так от, гарні лише друга та четверта. Хіба це гарний результат? Два з шести?
Я з тим не погоджуюся, я це не приймаю.
І здавалось би, це крах Resident Evil, тому що інші серії виходять стабільно, мають гарні рейтинги, високі продажі, а про Resident тупо забули. І тут Capcom нарешті об'явило Resident Evil сім. І нарешті відбулося повернення до жаху, пітьми та страху. Ми граємо лише в одній будівлі, ну там ще в декількох обмежених локаціях, які наповнені і насичені атмосферою, а не оці безмежні будівлі, якісь там селища, пустелі, оця вся херня, яка була до того. Ну, уявіть, вас замкнули в одному будинку з сім'єю, яка вас хоче вбити. Ну, це якісь вайби ковід дві тисячі дев'ятнадцять, коли локдауни були, їй-богу. Основну ставку тут, як і в попередніх частинах, зробили на атмосфері. І цей будинок лякав мене не тупими скрімерами, типу бу, як страшно, а лякав атмосферою. Ну, реально було страшно бродити тими підвалами, там горищами, вітальнею, бо майже все мене хотіло вбити. Та за що? Ну і найголовніше, Capcom нарешті трішечки відійшли від своїх основних героїв. Не було вже Леону, який постійно всіх рятує, супермен нашого часу, а був новий персонаж зі своєю цікавою історією та ціллю. Ітан не штучний, він помиляється, як і звичайні люди, а не як Леон, який рятує всіх дочок президентів. Він не боїться запнутися, він хоче дойти до своєї цілі, і це сюжетно гарно обумовлено. Ми розуміємо, звідки у нього така шалена мотивація. Коротше, найголовніше, за ним просто цікаво спостерігати. Виживання, економія набоїв, мерзотні сцени. Вас змушують думати про ваші ресурси постійно. Сюжет, він повернувся до цієї рідної такої таємності серії. Купа твістів, елементи містики. Також повернули старі добрі головоломки, боже, як я сумувала, які не те щоб важкі, але в умовах страху вони все рівно мене плутають, вводять в оману і не здаються такими вже й очевидними. І, напевно, більш ідеального, цікавого та правильного повернення до своїх витоків відбутися не могло. Resident Evil сім – це дійсно гарний приклад для інших студій, як варто робити і аналізувати свої помилки. Або, може, це хитрий стратегічний план Capcom? От за ті два роки гавняних ігор, які все рівно купували, сьома частина наче винагороджує гравців. Звісно, восьма має свої нюанси, але після сьомої вона має неймовірно круті продажі. Тобто, ще мінімум дві гри наступні можуть бути лайном. Capcom, ну ви генії, я нічого сказати не можу. Це були мої думки, поділіться своїми в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Аве.